360 років від дня битви під Берестечком. Трагічну дату на Рівненщині відзначили реставрацію одного з епізодів бойовиська. На ідею пристали історичні реконструктори з Польщі, Чехії, Угорщини, ну і, звісно ж, з усієї України. Результат вийшов напрочуд видовищним. Козаки відступали і гинули, поляки, як і було насправді, перемагали. Втім, як завжди, на подібних акціях атмосфера була дружньою, бо історія спільна.
На полі під Берестечком, як і 360 років тому, військові табори. Тут відпочивають та готуються до бою європейська піхота і наші козаки. Дві сотні мушкетерів допомагали Хмельницькому бити поляків. Утім, сьогодні гостей з Польщі приїхало менше, ніж очікували, і найманці переходять на інший бік.
Умови помінялися, і ми зараз виступаємо на польському боці. Тобто будемо з нашими побратимами-козаками битися.
Сергій – реставратор з Одеси. На обладунки витратив майже $1000, але каже, адреналін того вартий. Остання розмова і спроби домовитись між військами. Далі бій найкращих лицарів.
Смерть ляхам! На погибель!
Козацьке військо затисли між болотами і річкою. Татари зрадили Хмельницького і втекли з поля бою. Чимало бійців загинуло і з ворожого боку.
Да, убили, в плечи шаблю секли. Кто выиграет? Ну, кто выиграет? Ну, ляхи выиграют.
Реставратори запевняють, головне робити правильні висновки з давніх подій. Тепер колишні вороги – справжні друзі, і у них є спільні завдання.
Nie no, euro musi być i bitwy mogą być, tylko bez krwawych.
Євро має бути і битви мусять бути, тільки без крові. Ми маємо інших ворогів, спільних.
My mamy innych wrogów. <laughs> Wspólnych.
Бої на полі Берестецької битви закінчилися з 10 липня. На жаль, усе закінчилося розгромом українського козацтва. Втім, Богдан Хмельницький уже за 2 місяці під Білою Церквою зібрав нове військо. Тоді народилася фраза «Під Берестечком ми програли битву, утім виграли війну». Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН, 1+1.